Завдання Ен Ем Те з математики за вісімнадцяте червня під номером десять. Досить цікавий тест. У прямокутній системі координат задано дві сфери, які дотикаються внутрішнім дотиком. Відома точка дотику, координати точки дотику і центр меншої сфери. Знайти, який найменше з-поміж наведених може бути радіус сфери з центром у точці О. Тобто завдання знайти найменше значення радіуса А О. Звісно ж, радіус А О може бути нескінченно великим, будь-яким. Тому що якщо велика сфера центром точці О буде збільшуватися, то маленька сфера все одно залишатиметься всередині неї і буде дотикатися до неї внутрішнім дотиком. Умова у задачі виконуватиметься. Нам же ж треба знайти, яке може найменше бути. Для того, щоб сфери дотикалися і менше сфера з радіусом А Б була всередині більшої сфери, потрібно, щоб виконувалася така умова, щоб радіус А О був більший за радіус А Б. А Б радіус ми можемо знайти і потім порівняти його з радіусом А О. Для цього використовуємо формулу, яка є в матеріалах до Ен Ем Те, досить легко її запам'ятати. Під коренем квадратним ми маємо віднімати координати по х двох точок, тобто дев'ять мінус один у квадраті, плюс координати по y мінус два відняти сім, також у квадраті, і плюс координати по осі z чотири мінус мінус вісім, то буде плюс вісім і до квадрату, дорівнює. Обчислюємо, значить дев'ять мінус один вісім у квадраті шістдесят чотири, плюс мінус два мінус сім мінус дев'ять в квадраті вісімдесят один, плюс чотири плюс вісім дванадцять у квадраті сто сорок чотири. Просумуємо, отримаємо двісті вісімдесят дев'ять, корінь з двісті вісімдесят дев'ять буде дорівнювати сімнадцять. Хто не пам'ятає, є відповідна таблиця у матеріалах Ен Ем Те. Далі що ми міркуємо? У нас А Б вийшло сімнадцять, а наш радіус А О має бути більшим за А Б. Тобто з усіх цих варіантів нам не підходить тільки сімнадцять. Але нам треба знайти не будь-який радіус, а найменше з цих наведених значень. Найменше з цих наведених значень, крім сімнадцяти, буде двадцять один. Тому маємо відповідь двадцять один.